Купив я, коротше, таку прокладочку під головку. Е, повідмивав розпредвали, все абсолютно. Болти також відмив. Е, відмив інструмент той, яким я розбирав це все. Ну, щоб було все чистеньке. Голівка відмита. Тож зараз ми беремо прокладочку, голівку і вже йдемо її міряємо на місце, щоб встановляти її. Ось я поклав нашу прокладочку, але щось мене трошки це смущає, що воно не співпадає. Чи так воно має бути, чи як воно. Ну, я думаю, що це так воно, в принципі, має бути. Ну, бо прокладка іменно від цього двигуна J A шістнадцять D S. D S це карбюраторна версія, іменно J A шістнадцять D S прокладка. Тож, думаю, що все так, як має бути. Так що зараз беремо, кладемо голівку, її міряємо сюди і закручуємо. Наш двигун вже наполовину зібраний, метки виставлені. Зараз ми його повністю збираємо і по щелчку пальця вже буде перший запуск. Коротше, хлопці, от вам перший запуск. Іменно запуск я не знімав, але машинка працює. Правда, цей карбюратор жигульовський, він не працює так, як треба. Або рідний буду справляти, або інший возьму. Трошки пара йде. Вигоряє дим ще з вихлопної. Ну так машинка, двигунчик працює. Так що прикручуємо нижній підрамник і будемо думати щось з... Будемо думати щось з цим карбюратором.
Ми вже мотора зробили тут.
Чекай, забув зняти зуби.
Ну як ми? Я мотора зробив. Коротше, тут вже мотора зробили, машина заводиться, їде, вже настроїли, вже проїхав десь за триста кілометрів, перші двісті кілометрів вона піддимлювала, але зараз вже вона не димить, по суті, і масло, значить, не бере. Я машину трошки підшпаклював місцями. Машина заводиться, їде на повному ходу. Правда, тече рульова рейка, там чуть-чуть підтікає, але то не страшно. Е, так що по Ніссанові ми закінчили. А зараз ми їдемо на обмін. Рома знайшов на обмін свої Хонди там на Жигуля. То, да, дріфт корч, по суті.
Дріфт корч.
Корч ще той, кстати, спойлер вам. Е, він обміняв був Жигуля на Хонду, а тепер Хонду на Жигуля міняє. Так що, так що давайте, коротше, погнали міняти ту Хонду на Жигуля.
Охуєнно, блядь.
Зараз, як ви бачите, ми у Жигульові. Зараз будемо тягнути цю Хонду. Так що я у шапці, тепло вдітий, на дворі плюс двадцять. Це того, що я трошки був приболів. І зараз не хочу, щоб мене завернуло. А Ром, ви не терплячки вже їхати на, опять же, Жигульове. Да, ми будемо міняти її на Жигуля. Коротше, погнали. Коротше, хлопці, вже йде підготовочка, кладемо акумулятор. І зараз будемо її тягнути, цю машинку. Ремінь Г Р М. Прям як новий. Це новий чи старий?
Старий. Да, новий.
Ага.
Що я не?
Ще би клеми доставали.
Бачиш, тут акумулятор трохи наче.
У мене на Ніссані з другою розпіновкою.
Давай ще трошки. О. Або відірвав, або.
Щось той дріт оранжевий не дуже контач там.
Давай, ще чуть-чуть, блядь. Є.
А оранжевий зачем?
Це типа як дополнительна маса йде. Все.
Закривай капот. І погнали. О.
О, рычаг.
Я сідаю на Жигулі. На цей Жигулик прекрасний. І буду тягнути його. А він в Хонду. Ну що, з Богом.
Погнали.
Так ми тянемо. У Хонді тормози одне колесо. Не тягне вона, вов. Сука. Це капець. Пан Роман улипку. От він такий нахмурений. З сигаркою у зубах.
Дотягнули до такого прикольного місця. Зараз тянемо, ще лишилося вісім кілометрів. Ні, реально класно. Просто.
Я їду, блін, напроти мене машина, і тут чую їзда тако. І вона друга.
Чуваки на тракторях, хочу вас попросити. Якщо ви бачите, що тягнуть от таке корито, тягне от таке корито, не їдьте серед траси от тако просто. Дайте за чуть у бік пропустіть. Ми тепер з Ромом, наверно, скільки? З десять-п'ятнадцять минут за трактором перлися, і Рома два рази поцілував бампером цей бампер. Це капець. І за чувака на тракторі. Бо він їде собі такий джигорний на своєму М Т З, блін.
А ти бачиш, де я чіпляв? Сороковка, блін. Вихлопнув.
Прикол. Ладно, коротше, зараз продовжуємо далі. Коли вже будемо на точці, то включимося. Коротше, чуваки, притягнули ми цю Хонду. Вот вона. Зараз перекладаємо колеса. Але є один прикол. Е, у тім Жигульові у моторі вода. Тобто масло біленьке, як згущенка. Емульсія. І той чувак мені доказує, що то новеньке залите масло. Рома, і тут хотіли надути, ні?
Пиздец, блядь, це Honda якось не жили тягне.
Та я, я не знаю. Ми її тягнули, блядь, п'ятдесят кілометрів. Ризикували, а нам навіть не сказали, що вода в моторі. Коротше, зараз перекручуємо колеса, знімаємо, бо вже Рома вже такий розстроєний, що забираємо то і все.
Та ж треба, та що? Його треба.
І Рома обмінявся на цей автомобіль чудо. Я не знаю, що йому казати, але ладно. І тут ще плюс щось капає. Ходи. З радіатора. Коротше, ми їдемо додому. Це капець.
Пань, як воно заведе?
Заведеться. Коротше, будемо вдома, включимося.
Короче, вихлопна, диви.
Відпала?
Вона держить на сіл.
Угу. Вихлопна, як той чувак казав, Б М В.
Та він казав перевернути, її просто тако треба. О.
Ну.
Ні, її перевернути, бо типу вода, якщо там буде попадати.
Треба демпфери нормальні покласти.
А я де?
І треба перекрутити.
Коротше, хлопці, такий Жигуль.
Я де горить? Я ще запечатано навіть.
Чистенько, новенько.
А це жилетка, типу. Ну тобі воно в Жигульові пригодиться, коли воно ще поломишся.
Та динаміки, у мене ті самі динаміки.
Коротше, хлопці, ніч уже. Але нарешті пригнали. Скільки ви раз кипіли по дорозі? Чотири чи п'ять разів, хлопці. Кипіли, поки додому їхали. Тут, коротше, згущенка в моторі, по суті. Ну, біленьке. Типу масло пішов антифріз. І кипіли пару разів. Я так думаю, того, що прокладка пробита, того і кипіли. Або, скоріше всього, не працює термостат. Вона у того чувака кипіла. І вже того, типу, пішло масло в антифріз.
Чуєш, він даже дав мені колодки.
Такий Жигуль.
На колодки, блядь, ці. А хто їх має відкласти, блядь?
Накладки. Клепати. Не дуже видно, але така вона по салончику. Коротше, машина заводиться і їде.
Чуєш, а тут там нові прокладки.
По суті, на ходу.
Динамо йде шоколадку. Ну і надибай дав мені.
Та як москвичов.
Там ще з літра бензину точно.
Нема літа.
Є.
Це він дав цю?
Да, тут дві нові пружиня, блядь.
Тушки, пружиня. О, це всі, кстати, ці молдинги, їх, кстати, тяжко знайти.
Ремінь, блядь. Да. Топливний насос, блядь. Щітка, нахуй. Курточка, масло, блядь. Ну масло тут я знаю, знаю.
Ммм, мас.
Літр. А ти чо, блядь?
Чувак, його навіть не доливай. Тут треба прокладку міняти.
Я даже... Я я... Ей. Главное, що фаркопі.
Даже динаміки.
Ні. Ну?
Да, два динаміка.
Блядь, даже полка там є.
Офігеть. Чуєш, а нема мафона?
Даже полка.
Нема.
Ці дверки, блядь, короче, я сказав, блядь.
Коротше,
Відкривали, відкривали, не могли відкрити, потім відкрилися на ходу.
на ходу?
Не
А він казав, що з середини лише відкривається. Коротше, хлопці, зараз темно, нічого не видно, вже завтра включимося. Покажемо вам більш нормально цю машинку. Такий Жигуль.
So I squash anything that's trying me. I'm like, me versus you. I hope that you know what you're getting into. I got nothing to lose, so you better watch out. Can't predict my moves.